Завдання. Спростіть вираз, піднесіть до третього степеня раціональний дріб. Щоб це зробити, треба до третього степеня піднести кожен множник чисельника і знаменника до цього степеня. А саме це буде виглядати таким чином. У чисельнику ми підносимо три до третього степеня, а в квадраті також до третього степеня, в знаменнику два в третю степінь, b в третю степінь, c в четверту та в третю степінь. Що означає три в третьому степені? Це означає, що треба трійку помножити саму на себе три рази. три на три на три буде двадцять сім. Тобто у чисельнику маємо двадцять сім, а в другому, в третьому, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тобто треба два помножити на три. Це в нас буде а у шостому. два в третьому – це два помножити на два і помножити на два три рази. Не забуваємо про це. два на два на два – це буде у нас вісім. вісім. Б в третьому так і залишається. С в четвертому та в третьому при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тобто чотири помножити на три. Це буде в дванадцятому степені. Ось таким чином підносимо до степеня раціональний дріб. Бажаю успіху!